Змінюються ситуації, процеси, тиски, но джерело сили не змінюється. Нові причини знесилюють нас. Но сила, яка дає нам подолати, це Бог. Тому Бог в прямому смислі каже, не бійся, чому я з тобою. Розумієте, от коли ти йдеш з людиною, і ти не знаєш, яка буде проблема, але якщо ця людина дуже, ну скажімо, така компетентна і багата досвідом, і багата ресурсами, да, ти там готуєшся зараз сніг відкидати, але тут треба взагалі краза і інші всякі ресурси більше підтягувати, а в нього є зв'язки. І ти розумієш, якщо я з цією людиною, все буде добре. А тут ми говоримо не просто про людський потенціал найкращий, а про Вседержителя, Бога, який напряму каже, я буду з тобою. Тому страх – це органічно, як реакція на те, що ми переживаємо, на те, що відбувається в сучасному світі. Но якраз силу, яку Бог нам дає в собі, вона усуває страх.